Бачите, друзі, що робиться? От, друзі, перший раз вирішив проїхатись на велосипеді, провірити свої коліна. Якщо пройде все добре, будемо також подорожувати на велику. От на мотоциклах такої нема проблеми. Горбочок, ми виїжджаємо, а тут йдемо. Друзі, всім привіт! Нічого нікому не пояснюю. Спочатку відео бачили, що сів на велосипед і проїхали в одну сторону тридцять один кілометр. Ми в Маліївцях на водоспаді. Я вже на ньому був, не менше цікаво для мене особисто. Думав для того, що спробував себе в якості веломандрівника, і мені заходить. Мені подобається. Тіло моє поки що нічого не говорить, нічого не болить. Да, спітніли, важко, але можна терпіти, чесно кажучи. Блін, мені подобається, дуже подобається. Вже замислююсь, що підняти кермо чуть-чуть вище, бо не зручно, і знайти кофри назад. Знайти кофри назад. І думаю, спробую розвити в собі цю галузь. Іменно мандрувати на велосипеді. Мені подобається, чесно. Зараз ми прямуємо з Маліївців на станцію Дунаївці на, мі-, на Томашівку Дунаєвецьку, потім на стару дорогу і поїдемо, і поїдемо на Ярмолинці старою дорогою. В загальному круг у нас має вийти приблизно шістдесят п'ять-сімдесят кілометрів. На перший раз, я думаю, досить, а далі, я думаю, все вийде.
Та ми їдемо прямо по дорозі.
А що ми тут стали? А, Вітя.
Я вас зачекати і відзняти. П'ять байків. Ноль бензину витрачено.
І пара кілограмів смальцю, блін.
І пару кілограмів жирку животика спало. Ну нічого, поїхали далі. <laughs> Ні, в цьому щось є, пацани. <laughs> Серйозно. Класно, коли з горба, да? Та як в житті є підйоми, є спуски. Це не на мотоциклі, навіть не відчуваєш. Знову спуск. І знову невеличка перемога. Не знаю, серйозно, хлопці, так заходить. Дуже подобається. На мотоциклі також класно, але бачиш набагато більше, набагато більше часу є. Серйозно. Є якісь невеличкі в дорозі такі, ну, приємності. Є спуск, є підйом. А зараз хочуся, набираюся сил, вітерець холодний, супер. Буду йти на підйом. Важко, не важко, може буду котити велосипед, не знаю. Але взагалі класно, супер. Сьогодні неділя, блін, чому б ні?